Як і з п'ятнадцятим арканом, шістнадцятий – це люди, які привабливі зовнішньо, це люди-трансформатори, люди, які акти-, з такою активною життєвою позицією, люблять компанії, люблять спілкуватись. Тут дуже важливо зняти рожеві окуляри, да? Тобто дивитись на людину без ілюзій, дивитись, яка вона насправді є, а не надумувати щось там на стороні, що там, там може бути, не бути. Дивитись на а, дії. Отут треба якраз сто відсотків дивитись на дії, що людина робить, тому що там шістнадцятим арканом він там може вам розповідати, розповідати одне, а робити взагалі нічого, наприклад, не буде. Дуже важливо вам вести здоровий спосіб життя, не руйнувати себе в першу чергу, не руйнувати себе нездоровими звичками, якимось нездоровим харчуванням, піклуватись про себе, і тоді людина вам зустрінеться така, яка про вас буде піклуватись. Дуже важливо тут мати спільні цілі, спільні хобі, разом займатися спортом, подорожувати, робити ремонт. Постійно щось, якийсь двіжняк повинен бути у таких стосунках, щось затіяти, якийсь бізнес відкрити, там щось купити. Постійно, постійно така активність повинна бути, тоді ці стосунки будуть працювати.